Задумувались колись, як ми, людство, взагалі дійшли до такого життя? Вся наша історія від перших кам'яних знарядь і аж до сучасних мікросхем. Охопити це все здається просто нереальним. Але давайте спробуємо. Зараз, буквально за кілька хвилин, ми пробіжимося ключовими моментами, які зробили нас тими, ким ми є. дев'яносто дев'ять відсотків. Просто вдумайтеся в цю цифру. Майже весь час, що ми як вид існуємо на цій планеті, ми прожили у кам'яному віці. Були мисливцями, збирачами. Це настільки величезний шмат часу, він сформував наш мозок, наше суспільство набагато глибше, ніж ми можемо собі уявити. Ну добре, а що ж тоді сталося в той малесенький один відсоток, що залишився? Відповідь проста. Практично все. Уся наша писана історія, всі імперії, всі винаходи, всі революції – все це вмістилося в якусь крихітну мить. Це той момент, коли історія, знаєте, перестала плентатись і просто понеслася вперед. Отже, давайте зануримось у ці дев'яносто дев'ять відсотків. І не думайте, що кам'яний вік – це був якийсь застій. Аж ніяк. Це була така собі довга, повільна еволюція з трьома основними етапами – палеоліт, мезоліт і неоліт. І кожен з них крок за кроком готував нас до чогось грандіозного. Наша історія, по суті, це історія інновацій. Все почалося з Homo habilis. Вони першими подивились на камінь і подумали, а що як? І зробили з нього знаряддя. Потім Homo erectus зробили просто гігантський крок, вони приборкали вогонь. А це ж тепло, це захист, це смачна їжа. Неандертальці пішли ще далі, почали робити інструменти з кісток, значно вдосконаливши технології. Ну і нарешті з'явились ми, Homo sapiens, вид, який виявився найспритнішим, зміг пристосуватися до всього і зрештою вижити. І от тоді сталося щось, що змінило абсолютно все. Можливо, це взагалі найважливіший поворот в нашій історії – сільське господарство. І це не просто про те, щоб вирощувати їжу. Це означало, що більше не треба було постійно кудись кочувати. Можна було зупинитися, осісти і почати будувати. Вперше за весь час людство змогло, так би мовити, пустити коріння. І як тільки люди осіли, почався справжній ефект доміно. Ну дивіться, треба обробляти землю, значить потрібні кращі інструменти. Тварини? Тепер вони не просто здобич, а, ну, майже колеги по роботі. А найголовніше, коли не треба цілий день бігати за їжею, з'являється вільний час. А вільний час – це час для винаходів, гончарство, ткацтво і врешті-решт колесо. Одне тягнуло за собою інше.
Камінь, звісно, служив нам вірою і правдою мільйони років, але його епоха добігала кінця. Людство знайшло нову суперсилу, сховану глибоко в землі – метали. І вміння плавити та формувати спочатку бронзу, а потім залізо – ну, це просто змінило правила гри повністю. Ми почали виковувати не просто кращі інструменти, ми почали виковувати самі цивілізації. Бронза – це не просто метал, це була влада. Це були перші справжні мечі, шоломи, броня, це були армії. А ще це були кращі плуги. Кращі плуги – більше їжі, більше їжі, більші міста, аж до монументальних споруд на кшталт пірамід. А що потрібно, щоб керувати великим містом? Правильно, треба вести записи. І от вам, будь ласка, народження писемності. І тут є ключова різниця. Якщо бронза – це, скажімо, метал для еліти, для царів і генералів, то залізо... Залізо стало металом для всіх. Його було просто набагато більше, і воно було значно дешевше. І це означало, що тепер круті інструменти і зброя були не тільки у вельмож, а й у звичайного фермера. Це була, знаєте, така собі перша технологічна демократизація. Отже, що ми маємо? Залізні знаряддя в руках і писемність. Людство було готове до наступного великого ривка. Ми входимо в античність. І це епоха, коли почали будувати не тільки імперії з каменю, почали будувати імперії з ідей. І саме ці ідеї, по суті, заклали фундамент того, як ми мислимо сьогодні. Так, античність – це не лише про війни та завоювання, це про питання. Люди вперше почали серйозно питати себе, а що таке справедливість? А як взагалі працює цей світ? А як нам краще жити разом у суспільстві? І ті відповіді, які тоді знайшли мислителі в Греції, Римі, на Сході, вони стали основою для всієї нашої філософії, науки і політики. Просто уявіть собі, вперше хтось, як от Геродот, вирішив не просто розповідати байки, а систематично вивчати минуле. Вперше хтось, як Сократ, почав ходити і ставити під сумнів абсолютно все. Люди почали експериментувати з ідеєю, що громадяни самі можуть керувати державою. Почали шукати раціональні причини хвороб, а не гнів богів. По суті, саме тоді народилося те, що ми називаємо критичним мисленням. Ідемо далі. Римська імперія, цей колос впала, і на її місці в Європі утворився величезний вакуум. Почалося середньовіччя. І хоча його часто називають темними віками, це не зовсім так. Насправді, це був просто час, коли на руїнах старого світу будувалося щось абсолютно нове. І щоб зрозуміти середньовіччя, треба зрозуміти одне ключове слово – феодалізм. Уявіть це як таку собі угоду. Сеньор каже васалу: ось тобі земля, а ти за це служиш мені вірою і правдою. Ну і мечем, звісно. І ось ця проста формула «земля за службу» була клеєм, який тримав усе суспільство купи протягом сотень років.
Але це був, знаєте, дуже суперечливий час, час справжніх крайнощів. З одного боку, жах, чума, яка викошувала міста, голод, нескінченні війни. Здавалося, це просто кінець світу. Але водночас прямо посеред цього хаосу народжувалися речі, які змінять все. З'являються перші університети. І десь там, в майстерні, вже збирають друкарський верстат, який готує першу справжню інформаційну революцію.
І ось тут історія ніби натискає на педаль газу. Якщо до цього вона йшла, може, іноді бігла підтюпцем, то тепер вона просто зривається на спринт. Ми входимо в новий час. І це буде суцільна ланцюгова реакція відкриттів, винаходів, революцій, які змінюватимуть світ з неймовірною швидкістю.
Це працювало як ефект доміно, одна кісточка штовхала іншу. Дивіться, спочатку Ренесанс. Він змусив людей знову з цікавістю подивитися на світ. Ця цікавість запустила наукову революцію, і ось у нас уже нові закони фізики. Фізики надихнули філософів просвітництва, вони почали думати про нові закони для суспільства. А вже ці ідеї про свободу і прогрес стали паливом для промислової революції.
Отже, якщо зібрати все це докупи – культурне відродження, наукові прориви, політичні революції, промисловість, а згодом і інформаційну епоху, то вийде такий собі ідеальний шторм. І цей шторм не просто змінив світ, він змінив саму швидкість змін. Він, по суті, і створив той шалений темп, в якому ми живемо сьогодні.
Звісно, це прискорення мало і свою темну сторону. Двадцяте століття принесло дві світові війни, які показали, наскільки руйнівною може бути ця індустріальна міць. Але після цього людство зробило ще один стрибок. Ми перейшли від епохи пари і сталі до епохи інформації. З'явилися комп'ютери, а потім інтернет. І вони знову змінили все. Це і є фінальна точка нашого маршруту – від першого кам'яного рубила до всесвітньої павутини. Отже, ось такий шлях ми щойно пробігли від неквапливого кам'яного віку до світу, де інформація літає зі швидкістю світла. І все це, звісно, підводить нас до одного великого питання. Якщо за цей крихітний останній один відсоток нашої історії ми змогли зробити таке, то що ж буде далі? Яким буде наступний розділ у цій неймовірній історії людства?